Всім привіт на моєму каналі! Сьогодні я хочу довикладати на кінець вже свій пенал, роботу над яким я розпочала близько 2 років тому ще в Турції на сімейному відпочинку. Я там розпочинала цей процес, уявіть собі, і так я його ще не завершила. Він у мене цих 2 роки <clears throat> пролежав в пакеті. Це якраз ми влітку перед війною з сім'єю моєї сестри, з моєю сім'єю, з дітками літали в Турцію на море. Я там відзнімала процес початковий з цим пеналом, як я його викладала. Кому цікаво, можете прийти подивитися. Ну, а сьогодні хочу завершити, тому що дуже хочу вже користуватися цим пеналом. Я тут планую зберігати стилуси та маси для стилуса, саме ті, які я беру найчастіше в роботу. Хочу вам показати, на якому етапі в мене <clears throat> знаходиться ця робота і які стрази є в наборі. Буду знімати з руки, так що, можливо, трошки буде, знаєте, телефон туди-сюди, вибачайте, але я буду старатися по максимуму рівно його тримати. Ось у мене така сьогодні обстановочка. Зробила каву собі. Значить, дивимося сам пенал. Знімаю плівку. Цю плівку вже можна і викинути, тому що я нею користуватися не буду вже покривати. Подивіться, на якому етапі. У мене тут викладені великі стрази, залишилося, я так бачу, повикладати тільки дрібненькі. Це я купувала на AliExpress цей пенал. Вони не дуже дорогі, по доступних цінах, але, знаєте, гарно, оригінально виглядає, тим більше він такий вмісткий для стилусів, для маси для стилуса саме те, дуже зручно. А також кудись, як їхати, зручно його кинути в сумку, там взяти невеличку картинку і теж якби багато місця не займає. Але так гарненько виглядає. Зараз спробую однією рукою відкрити і показати вам, який він всередині. Він іде на два відділи. Ось такий. Якраз тут досить так багатенько місця для стилусів та для пінцетів, а тут для маси для стилуса. Ось такий пенал.
Я, звичайно, не пам'ятаю, треба й самі передивитися відео, де я розпочала роботу з цим пеналом. Тут, бачу, немає інструкції. Чи була вона, чи не було її в наборі, я чомусь не пам'ятаю. Але я дивлюся, що тут дуже легко і просто, мабуть, її навіть не було, тому що тут якби небагато роботи, да, з ним, не так то й багато викладки. І тут дуже легко орієнтуватися по цих циферках. От, наприклад, цифра 6 тут, це зрозуміло, що потрібно шукати пакетик з цифрою 6 і просто викладати стрази. Мабуть, тут і не було інструкції. Бачу, тут в мене ось такий лоточок і маса для стилуса. Це я брала з собою трішки зіп-пакетів, <clears throat> щоб пересипати стрази. Так як стрази в звичайних пакетиках. Дивлюся, тут є і голограмні стрази, ось такі сині, дуже гарненькі. Роздивимося стрази зараз вже заодно. Ось такі скляні зелені стрази. Бачите, як я поміщала в зіп-пакет, висипала самі стрази плюс пакетик з номерочком. Той пакетик, в якому були стрази. Так, тут листочки ось такі срібні. Ага, це вони прям такі різнокольоровим переливаються. Вони нібито срібні, але мають дуже гарний різнокольоровий такий перелив. Далі, що тут? Листочки ніжно-фіолетові, дуже красиві. Ось бачите, ці цифри, оце якраз і пакетик під номером 6. Я ще їх не викладала. Ось такі теж скляні срібні стрази. Далі, ніжно такі голубі, ніжно-блакитні, чи це фіолетові. Не можу зрозуміти, на відео фіолетові, а дивлюсь так, то вони як блакитні. Всі скляні стрази. Ага, це вже викладала ось такі капельки. Дуже гарні. Це пустий пакетик. І знову крапельки ось такі срібні з різнокольоровим переливом. Краса, просто краса. Я бачу, мені тут потрібно викласти стрази під номером 6 та під номером 7. Угу, і ще 8. 6, 7 і 8. Три види страз. А все інше вже тут є. Значить, зараз знайду те, що мені потрібно для викладки. Номер 6 є. А номер 7 і 8 зараз будемо шукати. І так, знайшла все, що потрібно. Значить, номер 8 – це ось ці блакитні стрази, 6 срібні. І під номером 7 йдуть ось такі гарні зелені стрази, світло-зелені.
Але я бачу по них, що в багатьох стразах якість підпортилася, тому що позлазив оцей скляний, прям, знаєте, нижній шар на багатьох стразах в пакетику. Ну нічого, буду відбирати, там мені вистачить, я думаю, гарних страз для викладки. Це якраз відключала камеру, діставала ось цей пакетик, тут номерочок 7 вказаний. Ну що ж, зараз буду насипати стрази в лоточок. Лоток беру ось такий, це в мене якраз лоток інструменти від картини, яку я зараз викладаю. І беру також цей лоток сюди. Мені тут буквально на півгодинки роботи, можливо, навіть на хвилин 15-20, тому що тут немає що викладати. Так, ну що ж, стрази на місці. Беру масу для стилуса. Одною рукою не дуже зручно, там довго все робиться. Беру ось такий стилус. Я дуже люблю такі простенькі стилуси, хоча і часто викладаю ось такими. Як я вже показувала вам в багатьох своїх попередніх відео, що в мене є три таких різних стилуси. Купувала їх на AliExpress в минулому, чи ні, мабуть, вже в позаминулому році, ще до війни купувала їх, до повномасштабної війни, тому що війна в нас з 14-го року, а повномасштабна другий рік. Так, ну що ж, заправляю стилус. Тут я шваброчкою ось цією користуватися не буду. Ага, і ще дуже цікавий момент. Мені дуже цікаво, чи за 2 роки липкий шар залишився нормальним, чи він підсох. Тому що я вже на своїй практиці побачила, що в деяких картинах, які довго зберігаються, буває таке, що края на картині підсихають, саме липкий шар. Зараз подивимося на цьому пеналі, тим більше, що він був не дуже щільно закритий зверху плівкою, але він зберігався в щільно закритому пакеті разом з усіма стразами. І так, плівку я зняла, як ви бачили. Просто чудовий, подивіться, липкий шар за 2 роки не підсох, подивіться, просто чудовий, і з краю, і посередині. Клас, дивіться. Так що стрази зараз будуть клеїтися дуже легко і просто. Так, я зараз буду викладати стрази зеленого кольору номер 7.
Ще, знаєте, як це кажуть, за компанію. Вже покажу блокнот, який теж я викладала в Турції. Відео <clears throat> роботи над цим блокнотом теж є. Дуже він такий яскравий, подобається мені, тут дуже гарні стрази. Звичайно, я не скажу, знаєте, що я люблю речі, які прям так об'ємно і масово покриті стразами. Я, знаєте, люблю більш такі простіші дизайни, наприклад, там просто круглі, звичайні або квадратні стрази. Але інколи все ж таки хочеться, знаєте, побалувати себе чимось таким цікавеньким. Я такі роботи, прям де дуже багато всяких цікавих страз, не часто викладаю, але для різноманіття інколи купую собі щось таке цікавеньке. Цей блокнот ще не використовувався, він повністю чистий всередині. Знаєте, під що-небудь не хочеться його брати, тому що він якби такий гарний, да? І це не із тих блокнотів простеньких, які там взяла, списала і десь собі тоді закинула. А прям хочеться цей блокнот для чогось такого використати, не знаю. Можливо, для рецептів візьму. Хоча рецепти я зараз дуже рідко записую, але все ж таки записую, тому що в мене є і кулінарний канал. Коли я відзнімаю відео туди, то я, звичайно, записую рецепти. Або побачу, щось придумаю. Теж хочу його покрити лаком, цей блокнот, тому що я бачила, що ось такі жовті стрази, от навіть тут видно, подивіться, вже бачите, вони зміщуються. Потрібно, і десь тут навіть відпало, а ось повідпадали жовті стрази. Потрібно знайти, довикладати дещо випало і покрити його лаком обов'язково. Але, мабуть, ось ці великі, не мабуть, а точно, ці великі я просто по краю покрию, тому що не хочу втрачати ось цей блиск такий красивий. Ось такий яскравий блокнот. Так, забираю його в сторону і починаю викладати стрази під номером 7 на цьому пеналі. Так, дівчата, розказуйте, пишіть мені в коментарях, хто із вас вже викладав такий пенал, як вам сам процес, чи користуєтесь ви таким пеналом після викладки, чи задоволені ви тим, що у вас вийшло. Я бачу на AliExpress зараз дуже багато всього цікавого, багато різних цікавих новинок почали випускати саме з алмазною технікою, з алмазною викладкою. Прям дуже-дуже багато всього там є. Вже десь скоро буде другий шопер в нас, тому що ви бачили в одному із попередніх відео, що я викладала таку сумочку шопер для себе. Угу. Стрази дуже прилипають до маси цієї рожевої. Тому, бачите, трішки так вони Виклала я свій шопер, покрила лаком, у мене там шопер йде з бджолою, дуже гарний, дуже його полюбляю. І також замовили ми з моєю донечкою для неї шопер в чорному кольорі, тому що мій бежевий, а вона собі чорний захотіла. Теж там цікавенький такий малюночок для дівчинки. Десь він скоро вже має бути в мене, як прийде, звичайно, розпакуємо разом з вами і будемо викладати. Дуже цікаві ці шопери. Мене, знаєте, після того, як я виклала тим більше фото і коротеньке відео в Інстаграм з тим шопером, мене навіть місцеві дівчата, багато хто запитував, де я його придбала, тому що собі такі хочуть шопери. Я думаю, можливо, це заказати там десяток чи два тих шоперів, та й тут вже порозпродувати дівчатам по місту, чи навіть, може, хтось із вас захоче. Якось думала над цим, знаєте, бо не всі. Мені одна підписниця пише теж там за деякі вироби з алмазки, де я замовляла. Я кажу, що на Аліекспресі. Вона каже, ой, а я не замовляю на Аліекспрес, тому що не вмію, не заходжу туди. То, знаєте, для таких дівчат, хто не користується сайтом Аліекспрес, магазином цим, то якби я могла би, звичайно, привезти і просто вам тоді новою поштою перепродати, відправити. Подумаю над цим, звичайно. З чого я почала? Що на AliExpress дуже багато з'явилося цікавих новинок. Дуже хочу собі там дещо позамовляти, звичайно. Дивіться, от прилипають ці стрази дуже до цієї маси рожевої. І липкий шар гарний тут, але маса прям дуже чіпляє до себе ці стрази. Так, до чого я вела? Що я хотіла сказати? Думка думку перебиває, знаєте, не договорила одне, вже почала третє, десяте говорити. Ну, це буває таке. Хочу замовити дещо там цікавеньке для себе і, звичайно, покажу вам і повикладаю у відео. Хочу показати вам процес над цікавими виробами в алмазній техніці, тому що і самі, якщо чесно, цікаво. Так, ну що ж, я насипала ось такі гарні блакитні скляні стрази. Їх зовсім трішечки, але мені вистачить, тому що я бачу, я вже ними викладала тут. <clears throat> Мені залишається ними викласти тільки ось тут такий кружечок невеличкий. Подивіться, бачите, навіть ось цей листочок змістився. Буду обов'язково покривати після викладки лаком цей пенал. А це, мабуть, разом візьму, покрию і пенал, і блокнот.
Я прям цілі картини скляними стразами давненько не покривала, в мене начебто і в запасах нічого такого вже немає. Здається, там ще одна ікона йде вся скляними стразами, <clears throat> а саме якоїсь такої картинки нічого немає. Подивлюся, можливо, на AliExpress щось цікаве закажу і повикладаємо разом з вами. Я викладала вже такі картини, як троянди, там такі рожеві три троянди з скляними стразами і маки. Дуже гарні, звичайно, такі яскраві картинки вийшли. Ну, троянди мені не так сильно сподобалися після викладки. Мені здається, там замалий розмір, але та картинка йшла лише в одному розмірі. Ну, а маки вийшли просто круті. Так що знов хочеться таке повикладати. Значить, дивіться, номер 8 я вже виклала. Да, здається, вже ніде нічого немає під номером 8. Залишається тільки номер 6. І бачу, ось тут треба одну стразинку під номером 1 викласти, і все. І робота над пеналом буде завершена. Так як робота дуже малесенька, тут нема що викладати, <clears throat> то і відео таке, знаєте, буде не дуже довге, все робиться швидко, просто. Це так, знаєте, відпочивалочка маленька з цим пеналом. Тому що в картинах там дійсно можна довше посидіти, повикладати, а тут так, знаєте, раз, два і готово. Але цікаво, тому що тут різні стрази, скляні, навіть, ну, так як вони вже викладені, да, мені просто цікаво спостерігати за цією красою. Подивіться, які гарнющі ось ці стрази, як вони переливаються. Дуже такий гарний пенал. Він ще не викладений повністю, але мені вже дуже подобається те, що виходить. Ну що ж, я вже довикладала номерочок 6, вже майже готовий пенал. Але бачу, тут потрібно ще викласти стразинку під номером 1. В цих пакетиках страз немає під номером 1. І взагалі, дивлюся, ці голограмні стрази це зовсім від іншого набору, це не звідси, тому що сам отой пакетик, бачите, з білою такою полоскою, він зовсім інший, не такий, як ті, що в наборі. Так як це вже було давним-давно, ця викладка, бачите, трішки намішане все. Але я побачила, що мені тут потрібна така стразинка, ось така. Ось ці я теж викладала під ними номерочок 1.
Я взяла тут свій великий лоток із запасами страз. У мене є окреме відео, як я зберігаю стрази, як ми їх там з дівчатками складали, фасували з моєю донечкою, племінницею. Ну, вони інструменти допомагали мені складати самі ці пакетики. Значить, в мене десь тут є пакетики із скляними стразами. Ось один бачу. І ось інший. І зараз в цих двох пакетах я буду шукати такі стрази. Якщо не буде саме такої, знаєте, підберу якусь таку цікавеньку на середину. Побачу. Зараз побачу, що я знайду. І тоді вам покажу обов'язково. Серед цих всіх пакетиків в мене, подивіться, був такий, знаєте, збірна солянка, можна так сказати, тому що видно було різних страз дуже потрішки, і я все зсипала в один пакетик. Серед цих всіх страз я знайшла ось таку синю. Вона по розміру підходить. І я вирішила, що в мене тут посередині буде ось така синя яскрава стразинка. Теж гарно виглядає, подивіться. В принципі, мені була й потрібна, якби в синіх відтінках ось така сюди, так? Але я підібрала таку прям яскраву синю. Ну все, краса, покривати можна лаком. І після того, як лак висохне, можна користуватися цим пеналом. Так, поки я не почала збирати всі стрази, зараз я вам покажу, що в мене залишилося в залишку саме від цього набору. Значить, дивіться, я в один пакетик сипала ось ці стрази, які я тільки що викладала. Зелені, блакитні та сірі. Також в мене залишилося тут ось таких трішки страз, крапельок таких. Багатенько ось таких крапельок. Також багато залишилося таких листочків міленьких. І трішки більші листочки, теж такий нормальний залишок. Так що мені здається, що був без страз ще один такий пенал, то цього залишку запросто вистачить на ще одну роботу. Зараз я всі ці стрази буду пересипати в пакетики до схожих страз сюди, і вони підуть в мене на зберігання у великий лоток. Так, ну що ж, подивіться, в мене вже все готово. Зараз я спробую помістити всі ці інструменти, якими я найчастіше користуюся, сюди в пенал. Побачимо, як воно там все розміститься. І, звичайно, я буду покривати лаком цей пенал. Це вже, мабуть, покажу в іншому відео, де буду покривати лаком і блокнот, і оцей пенал вже разом все. Значить, о, сюди лоток навіть входить, дивіться.
Сюди навіть поміщається найбільший лоточок, яким я завжди користуюся, ви уявляєте? Але коли, звичайно, тут буде цей лоток, то стилуси ніяк не ввійдуть. Так що лоток в сторону. Значить, я часто користуюся оцими стилусами. Кришечку від цього десь я поділа, не знаю, десь в якомусь наборі, мабуть. Також ось такий в мене стилус. Цих три. Я їх люблю використовувати, знаєте, для таких великих скляних страз, тому що вони тут, сама ця якби основа в стилусі в діаметрі трішечки більше, ніж у цих звичайних стилусах, тож ними зручно викладати великі стрази. Також дуже обожнюю, люблю ось такі стилуси прості, пінцет і маси для стилуса. Тут використана, але я нею ще користуюся, так що теж її сюди хочу покласти. Ось так, подивіться. Все чудово сюди поміщається. Ось так зручно. Собі закрила. І все гарненько зберігається в такому чудовому пеналі. Який його розмір, дівчата, я не знаю, але немає біля мене лінійки, немає, не хочу йти. Але ви бачите, в порівнянні з моєю рукою, в мене рука не дуже велика, така середня рука, жіноча, бо є жінки, в яких, да, прям великі дуже руки, є в яких маленькі, в мене середня рука. Ось в порівнянні з моєю рукою такий пенал. В порівнянні з лоточком великим, можете побачити. Ось так покладу пенал і лоточок. Зручний, бачите, все гарненько помістилося, дуже мені подобається, буду ним користуватися із задоволенням. В різних відтінках на AliExpress є ці пенали, в різних кольорах, з різними стразами, але мені чомусь от такий блакитний найбільше сподобався. Що я ще хотіла показати, дивіться, що тут кожна із цих половинок, де стилуси йде маса для стилуса, відкриваються окремо, бачите? Ось так можна відкрити, наприклад, коли потрібно взяти стилус. І ось так окремо можна відкрити, коли потрібно взяти масу для стилуса. Стразинка треба поправити. Ось так. Посилання на цей пенал, де я саме купувала його на AliExpress, звичайно, я залишу під цим відео, так що кому цікаво, проходьте, дивіться та замовляйте і користуйтесь такою красою. Ну а на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Бережіть себе та свої сім'ї. Всім нам мирного неба над головою. Скорішої перемоги нашій Україні. Чекаємо наших захисників живими, здоровими, з перемогою додому обов'язково, якнайшвидше. Дякую ще раз, що були зі мною. До зустрічі в новому рукодільному відео.